Вам теж казали: просто повір у себе, і все вийде.
Звучить гарно, правда? Але чому це не працює?
Такі фрази, як пластир, вони закривають симптом, але не лікують справжню причину невпевненості.
Насправді невпевненість виростає з інших речей. Це дитячі травми, постійна критика, порівняння з іншими.
Це все те, що заховано десь глибоко в нас, його немає на поверхні, на перший погляд. Працювати варто не з поверхневими фразами, а з глибинними причинами. Тут допомагає терапія, арт-практики, робота з внутрішніми переконаннями.
На моєму курсі ми працюємо саме з причинами невпевненості, щоб віра в себе була реальною, а не просто красивою фразою.